Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади на страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і сердець наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і Всесвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: світло тіла Твого є твоє око. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, неначе б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його до себе на обід. Ісус увійшов і возліг за стіл. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні, чи той, що зробив верх, не зробив із середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте».